Щойно надійшли екстрені новини з антитерористичної операції. 13 бойовиків затримали правоохоронці у Старобельському районі на півночі Луганщини. В одного з них посвідчення прокурора Джанкойського району Криму. Їх уже етапують до Києва. А в Маріуполі спецпідрозділ міліції у ході спецоперації затримав молодшого брата самопроголошеного мера міста Дениса Кузьменка. В МВС братів Дмитра та Дениса Кузьменків вважають керівниками організованого злочинного угруповання, яке й тримає в жаху Маріуполь.
Во время задержания он и его охранник оказали вооруженное сопротивление. Охранник при этом был застрелен сотрудником милиции. Денис Кузьменко этапируется в город Киев для избрания меры пресечения в виде ареста. Также МВД сообщает и его брату Дмитрию Кузьменко и предлагает ему сдать оружие. И в таком случае его вина может быть смягчена и распустить свою преступную группировку.